Попри виклики війни, влада Вінниці продовжує посилено працювати та створювати умови для розвитку бізнесу. Серед інструментів такої підтримки – компенсація відсотків залучених кредитів для малого та середнього підприємництва, відшкодування роботодавцям витрат на страхування за нові робочі місця та підтримка підприємців, які переходять на альтернативні джерела енергії. Всі деталі того, як місто створює комфортний інвест-клімат, обговоримо з заступником Вінницького міського голови Андрієм Очеретним. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, Вінниця вчергове здобула першість в рейтингу інвестиційної привабливості. Яка робота за цим стоїть, особливо в час війни?
В першу чергу потрібно сказати, що у нас є стратегічні базові документи. У нас є концепція інтегрованого розвитку міста до 2030 року, є стратегія розвитку Вінниця 3.0 до 30 року, є прийнята декларація про зелений курс європейський, до якого ми долучилися в 2022 році. Ну і взагалом ми працюємо над цим всім системно. Якщо говорити про те, що ви розпочали, наприклад, найбільш актуальне на сьогодні, а саме це електроенергія, то ми розпочали цю роботу, як тільки у нас прилетіли перші ракети в жовтні 2022 року. Напрацювали за півроку програму, в квітні 2023 року депутати міської ради затвердили її про підтримку бізнесу в частині компенсації коштів на встановлення відновлюваних джерел енергії. І до цього відноситься сонце, вітер, вода, енергія надр. Сьогодні ми констатуємо, що ця програма дуже успішна. 14 МВт електричної енергії бізнесом, а це понад 60 суб'єктів господарювання, встановили. 19 з них подалися на програму часткової компенсації за встановлення відновлюваних джерел енергії. Найбільш популярним в цьому є сонце. Однак на останній сесії міської ради в червні депутати міської ради за пропозицією Сергія Моргунова, міського голови, змінили це положення, додавши ще один важливий аспект. А саме, крім виробництва електроенергії, додали накопичення. І на сьогоднішній день всі суб'єкти господарювання, всі, тобто великий, середній, малий бізнес, мають можливість податися на компенсацію до мільйона гривень, якщо вони створили відновлювані джерела енергії, і ще, крім того, 1 мільйон гривень на накопичувачі. Взагалі, чим більше у нас буде підприємців, тим більше може дозволити собі громада. Це новостворені робочі місця, це підтримка робочих місць, це податки, це сталість, це можливість в майбутньому планувати видатки, ті, які сьогодні в нас є першочерговими. Ну, ви пам'ятаєте, безпека та оборона – головний пріоритет, він не міг би бути, якби не було податків, сплачених бізнесом. Тому ми вдячні за це і робимо все, щоб наблизити перемогу. На даний момент ми одна з найбільш потужних громад в Україні, яка підтримує наші сили оборони. Це і Нацгвардія, і Міністерство оборони, і Нацполіція, тому що в них є свої ж підрозділи.
Сили спеціальних операцій. Ну і взагалі ця системна робота, ми точно переконані, що дуже-дуже багато людей зберегло життя, і в тому числі вінничан.
І до новин Вінниці та світу. Вас обрали віце-президентом Єврофедерації Шляху Святого Якова. Як це відбувалось і яка місія тепер на вас?
Рік назад ми розпочали цей шлях, шлях входження в федерацію, і ми минулого року, власне, в липні, започаткували шлях Каміно Подоліку. Це шлях, який проходить від Вінниці через громади Вінницької області і Хмельницької. Туди входить і Жмеринка, входить і Гнівань, входить і Бар, і інші, і Северинівка, інші громади до Кам'янець-Подільського. 252 кілометра. Це було помічено на європейських теренах. І наш маршрут війшов в альманах Ради Європи як один з найуспішніших по культурних маршрутах Європейського Союзу. З чим я вітаю в першу чергу вінничан. Було запропоновано зміни до статуту самої Федерації Шляху Святого Якова, яка базується на сьогодні в Сантьяго де Компостело, це Іспанія. В саму федерацію входить 10 країн, в тому числі з правом голосу Україна. Нагадаю, Іспанія, Франція, Португалія, Італія, Бельгія, Нідерланди, Польща, Литва, Хорватія, Україна. Якщо говорити про значимість, це загальнодержавна історія, тому що шлях Святого Якова – це шлях відновлення. І ми плануємо інтегровувати в реабілітацію наших військових, які, власне, постраждали під час війни. Можна ментальне здоров'я своє відновити. І до цього долучатися будуть наші європейські партнери, які знають, що з цим робити, тому що вони в певні часи, от, наприклад, як Хорватія в 90-ті роки переживала війну на Балканах. Тепер ми маємо право голосу, тепер ми маємо можливість впливати на багато процесів. І саме головне, що нас європейська спільнота прийняла одноголосно. Це було проголосовано і однозначно шлях визначений на 4 роки, це 25, 26, 27 і 28 роки.
Яка доля майбутня Каміно Подоліку і, власне, розвиток, і чи йдуть закордонні туристи ось цим шляхом?
Якщо говорити про сучасність, ми розуміємо, що його потрібно з'єднувати з європейськими маршрутами. У нас є розуміння департаменту маркетингу та туризму і спільно з всіма зацікавленими особами, як розвивати. Після Кам'янець-Подільського ми плануємо розвивати його в напрямку Польщі, Чортків, в даному випадку у нас на шляху і Львів, і ми вже залучаємо ці громади до того, щоб розвивати цей маршрут, і на Яси, Румунія. Ці маршрути вже є якби піші до Сантьяго де Компостело. Нагадаю, що 4625 кілометрів відділяє місто Вінницю початок шляху, цей найсхідніший якраз відлік шляху до Сантьяго де Компостело 4625. І Можу сказати, що на минулому тижні у нас пройшов шлях Каміно Подоліко аргентинець, який приїхав свідомо і зробив цей шлях і свій внесок в розвиток міжкультурних відносин. Тому я думаю, як тільки безпекові умови в Україні покращаться, цим шляхом пройдуть всі європейці.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, про досягнення та перспективи Вінницької громади говорили із заступником міського голови Андрієм Очеретним. Не перемикайте, нам є про що вам розказати.